У Страсбурзі стартує чергова сесія Європарламенту. Серед найважливіших рішень, які можуть ухвалити євродепутати цього тижня, голосування за пакет законопроєктів щодо 90 мільярдів для України, а також вотум недовіри Єврокомісії. Нагадаю, голова Єврокомісії Урсула фон дер ляєн активно просуває ідею конфіскації заморожених російських активів на користь України. За роботою законодавців спостерігає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю. Отож, як швидко можуть ухвалити законодавчу базу для надання Україні грошей?
Вітаю, вітання з ще порожніх кулуарів Європейського парламенту у Страсбурзі. Власне, завтра у обідній час з 12 до 13:00 відбудеться голосування за те, щоб пакет допомоги Україні на суму 90 мільярдів євро був розглянутий у європейських інституціях за прискореною терміновою процедурою. Це голосування нібито є і проміжним, але воно є дуже важливим, тому що без нього жоден орган Європейського Союзу, ні Єврокомісія, ні Європейська Рада, ні, власне, представники Європарламенту не можуть почати обговорювати ті законодавчі пропозиції, які минулого тижня представила Європейська комісія. Як ми знаємо, ціль європейських інституцій, щоб Україна отримала перший транш уже у квітні 2026 року, і для цього треба постаратися. Тож завтра спостерігаємо за голосуванням і будемо сподіватися, що, власне, воно буде успішним. І також сьогодні відбудуться дебати щодо імпічменту президентки Європейської комісії Урсули фон дер ляєн. Їй закидають не бажання підтримувати європейських фермерів під час підписання угоди з латиноамериканськими державами Меркосур. Так що також цікаво буде послухати, що будуть говорити про це європейські депутати. Голосування за імпічмент у четвер. Ось, власне, те, що відомо на цю хвилину. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька зі Страсбурга.